В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на одинадцяте серпня. Україна в очікуванні золота Олімпіади. Ще в одного українського спортсмена відібрали медаль Лондона дві тисячі дванадцять постфактум. У Німеччині зростає новий Шумахер. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Гімнастика. Верняєв здобуває срібло у Ріо. Проте дьогтю у вчорашній багатоборній бочці вистачає. Олег демонстрував прекрасний виступ на всіх знарядах, беручи бал вищий за п'ятнадцять. На брусах Верняєв отримав шістнадцять і одну десяту і, здавалось, до української скарбниці летить перше золото. Проте в останній вправі на перекладині судді поставили чотирнадцять і вісім, що дозволило японцю Утімурі випередити українця фактично на одну десяту бала. Як підсумок, срібна медаль Верняєва з присмаком розчарування. Трійку лідерів в особистому багатоборстві замкнув британець Вітлок. П'ятий день Олімпіади був насичений на різносортні події. Спортсменів не можуть не обурювати погодні умови, через які усі ці змагань постійні зміни. Дощ, вітер та туман заважають в основному таким дисциплінам, як академічна гребля та теніс. В обох різновидах українці претендують на медалі. Поверненням дня можна назвати ривок спортсмена з Кувейту Фахаїда Аль-Діхані. Він виграв золото у стендовій стрільбі та став першим з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року медалістом, який виступає під прапором Міжнародного олімпійського комітету. Матч дня – баскетбольний двобій між С Ш А та Австралією. Нарешті американцям хтось гідно відповів у Ріо. При цьому гравці та тренери С Ш А і самі цьому раді. Австралійці Мілс, Богут та Делаведова били захист розслаблених американців як могли, проте клас є клас. дев'яносто вісім вісімдесят вісім на користь С Ш А. Проте перемога дня в активі збірної біженців. За медалями спортсмени, відверто кажучи, не їхали, проте перемога дзюдоїста Місенги над індійцем Сінгхою у першому раунді – досягнення однозначне. І нарешті провал дня. Лідер польської збірної з плавання Конрад Черняк не вийшов на старт кваліфікації стометрівки вільним стилем. Його рідна федерація просто забула його заявити на змагання. В українця відібрали медаль Олімпіади дві тисячі дванадцять. Мова йде про метальника списа Олександра П'ятниці. У Лондоні українець виборов срібло. Проте Міжнародний олімпійський комітет оприлюднив нові імена порушників антидопінгового законодавства за підсумками нещодавньої перевірки проб. Серед них і Олександр. У його крові виявили туринабол. Такий самий препарат був виявлений у білоруського метальника молота Павела Кривіцького. Нагадаю, раніше бронзову медаль Олімпійських ігор у Лондоні відібрали в української важкоатлетки Юлії Каліни.
Німеччина дарує світу нового Шумахера. І це аж ніяк не прізвисько, а прізвище сина легендарного Міхаеля. У німецькій Формулі чотири Мік Шумахер має вже чотири перемоги у сезоні. Завдяки останній перемозі сімнадцятирічний Шумахер скоротив відставання від лідера чемпіонату Моусона, і тепер на його рахунку двісті тридцять три очки, тоді як у австралійця двісті сімдесят два. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!